У першій частині нашого ефіру сьогодні ми вже говорили про підготовку виставки на співочому полі до Дня Незалежності України. Утім, це не єдиний сюрприз для киян та гостей міста від комунального об'єднання «Київзеленбуд».
Експозиція «Лебеді материнства» з'явилася на проспекті Лобановського. Це символ родинного затишку у власному домі. Тож солом'янців і гостей району зустрічає лебедина вірність, материнська ласка і батьківська турбота.
Бачив композицію наш журналіст Андрій Нєшин. Від нього просто зараз дізнаємося більше деталей. Отже, Андрію, привіт, раді тебе знову вітати. Розповідай і показуй, як виглядає композиція.
Так, вітаю, студія ще раз. Доброго ранку, глядачі ранку по-київськи. Дійсно, наразі перебуваю у невеличкому такому парку. Це перехрестя проспекту Лобановського і вулиці Кіровоградської. І тут, як ви вже зазначали, працівники столичного комунального підприємства «Київзеленбуд» зробили ось таку цікаву інсталяцію. За моєю спиною ми бачимо, це така інсталяція «Лебеди материнства». Також хочу сказати, зазначити, що до Дня Незалежності вона зроблена. І також хочу сказати, що це символ родинного затишку у власному домі, який саме символізує ця композиція. А от більш детально про цю композицію я попрошу розповісти виконуючого обов'язки ка пе У З Н Солом'янського району Олексія Лукаша. Прошу.
Добрый день. Э, Действительно создана композиция для того, чтобы подчеркнуть людям, что одним из самых больших ценностей есть именно семейный уют. Э, Созданы лебеди из э, обычных колос травы на металлической конструкции, покрашены в белый цвет. Э, Создание конструкции заняло около двух недель, э, плюс установка э, занимала два дня. Вот такая вот композиция вышла.
Тож давайте ще раз ми глядачам покажемо цю композицію. Отака композиція. Бачимо, бачимо лебеді, квіти висаджені.
А можливо, з'являлися вже від...
Ну, от всі кияни та гості можуть подивитися, долучитися.
від... Андрію, а з'являлися вже відгуки від е, мешканців про цю композицію і, власне, можливо, ще якісь є в розробці і теж з'являтимуться найближчим часом?
Да, в розробці є ще декілька інсталяцій, поки ми не будемо розказувати, які це саме, е, щоб не порушувати сюрприз. Е, Відгуків поки не було. Поки чекаємо, і композиція встановлена нещодавно, тому, тому чекаємо ще відгуків.
Ну що ж, пане Олексію, будемо чекати лише на позитивні відгуки від мешканців району та його гостей. Звісно, будемо чекати і на черговий сюрприз від «Київзеленбуду». Я ж нагадаю, це був наш журналіст Андрій Нєшин, котрий розповів про експозицію «Лебеді материнства», котра з'явилася на проспекті Валерія Лобановського.